Пряники вийшли не лише гарними, але й дуже смачними, поділилась враженнями дівчинка Альона. Свій кулінарний витвір вона готувала самостійно і планувала пригостити маму.
Їй 6 років, любить танцювати, співати, бо знає багато пісень, любить сучасну музику. Саме більш за все, напевно, любить слухати її і танцювати.
Матусі, які народили особливих діток, вирішили об'єднатися в громадську організацію «Діти сонця», аби разом займатися вихованням дітей, їх розвитком, організовувати дозвілля і, що найголовніше, адаптувати діток до життя у соціумі.
Наша організація існує ось уже в березні буде 2 роки. І за ці 2 роки вже зроблено немало, але ми вперше в Житомирі разом з помічниками, з волонтерами, координаторами нашими вирішили ми в цьому якби році так присвятити місяць підтримки дітей з синдромом Дауна. Зробити таку фотовиставку, фотосесію «Я такий же, як і ти».
У березні члени громадської організації «Діти сонця» планують провести цілу низку заходів за участю діток з особливими потребами з метою показати суспільству, що ці діти абсолютно не відрізняються від інших і мають такі ж права.
Вони щирі, вони відкриті, вони, мені здається, вони ближче до Бога. Вони ближче до Бога, вони люблять людей усіх. За те, що люди просто їм посміхнулися, вони будуть їх обіймати за це.